Что делать дальше? Но, слава богу, решение принято. И авиацию сосредоточили, и удары наносятся. Я буквально сегодня утром с Льговом разговаривал. Там есть те, кто не уехал. Не поеду я, у меня корова, у меня куры, у меня огород и все остальное. Согласен.
Я не об этом. Андрей Алексеевич, слушай, вот мы сколько с вами говорили? Вот я ничего не понимаю. Я не военный человек, я... Изоляция театра военных действий. Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери.
Сейчас, сейчас, это мы переходим к решению.
Укра... Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все. Переходим к решениям. Подтянули войска, все работает. А теперь, ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за три там, дня, и за пять, и даже за семь мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все, все гремит, говорят, да, дома аж колышется, ну, слава богу, что так. Первый вариант, самый простой. пятидесятикилометровая зона за государственной границей. Спокойно. Раз, два, три, четыре, пять положили. Никто не шевелится, никто не ездит. Все снабжение закончилось, группировка изолирована. Буквально сколько? Полчаса и все готово. Второй вариант. Помните эту знаменитую фразу про центр принятия решений? Они есть? Есть. Туда. Чтобы ни одного центра не было. Если Зеленский нелегитимный, туда. Ермак туда. Буданов там этот, туда. Кто там еще какая-то очередная, блядь. Ну, чем мы? Вот, вот самое главное. У нас есть чем. Мы можем как. Вот этот момент. Второе, вторая тема. Ну, я не знаю, как еще вот объяснить все-таки. Я понимаю, что мы имеем успехи по всему фронту, но по военной науке, честно говоря, выбирается направление главного удара. Все сидят в глухой обороне, держат противника, сковывают. И берется один удар или два максимум. Как на Сталинградской битве. Два. В клещи. Туда все сосредотачивается, там вычищается все. Туда весь РЭБ, туда беспилотник, туда арту, туда все торнадо, туда авиация. Накопили. Резко не бывает. Война ежедневно не идет. Есть время подготовки. Пробили, взяли об оперативной клещи на километров сорок, пятьдесят, шестьдесят. Задача что? Закрепились? Ищем следующее место. Готовимся.
Ну, вот так обычно. Это все написано в руководящих документах. Тут какие-то умники пишут, типа, вот они действуют, там ходят колонны, потому что боевой устав никто не отменил. А вы сами боевой устав хоть раз в глаза видели? Там на первой странице написано, что боевой устав не догма, что все зависит от обстановки. Решение командира является творческим подходом к организации боя. Это все по-русски написано, не догма.
В мережі вже публікують момент атаки дронів на аеродром Саваслейка. Бачите на своїх екранах коротко, як це виглядало, деякі такі кадри. Дрон, який збили, падає на стоянку літаків. І це була наймасштабніша атака за всю війну. Адже українські далекобійні дрони дістали чотири російські військові аеродроми. Безпілотники С Б У та Сил оборони влаштували веселу нічку на летовищах Воронежа, Курщини, Саваслейки та Борисоглєбська, щоб зупинити регулярний запуск кабів по лінії фронту та українських містах, а також повітряний терор кинджалоносців Міг тридцять один К. І з приводу, до речі, Міг тридцять один К Defense Express вже дописало повідомлення про те, що дрони, саме які могли вдарити по складу спецпалива для Міг тридцять один К на базі Саваслейка, це літаки носії кинджалів використовують специфічне паливо із певних видів нафти. Тобто не все так просто. Як повідомляє Defense Express, саме з аеродрому Саваслейка найчастіше злітають носії кинджалів літаки Міг тридцять один К. З'явилася обґрунтована надія, що ці вильоти тепер будуть ускладнені. На авіабазі Саваслейка за всю протиповітряну оборону, вочевидь, відповідає лише зенітники типу Зу двадцять три два та кулемети. Роботи більш потужних засобів не зафіксовано. Водночас результати ударів більш потужні. Супутниковий сервіс НАСА показує потужну пожежу в районі розвантаження та зберігання паливно-мастильних матеріалів. Міг тридцять один використовує доволі специфічне паливо – керосин Т шість. Це спеціальне важке термостабільне паливо, яке призначене для виконання надзвукових польотів на великій висоті, при яких керосин нагрівається до ста - ста п'ятдесяти градусів. Формально для Міг тридцять один допускається використання інших палив, наприклад, найбільш поширеного керосину Ер Те, але з відповідними обмеженнями на режим польоту. Наприклад, без надзвукових висотних польотів, а без них запуск Х сорок сім «Кинджал» просто-напросто неможливий. Керосин Т шість у Р Ф використовується лише у Міг тридцять один і є унікальним видом палива спеціально для нього. Раніше його також використовував Міг двадцять п'ять, але ця машина давно знята з експлуатації. Ще одним таким видом полягає палива Т вісім Б, яке використовується в Ту сто шістдесят. Ці палива виробляються із певних видів нафти та далеко не на кожному Ен Пе Зе. Тобто навіть ураження запасів палива, як і частин паливної інфраструктури аеродрому, вже доволі суттєвий результат. І тепер питання базування на цій авіабазі Міг тридцять один К під питанням. Це, звісно, не означає те, що ворог не зможе перемістити ці літаки на інший аеродром. Але у будь-якому випадку це про додаткові ускладнення для ворога, пише видання. Саваслейка – аеродром, на якому базується не лише Міг тридцять один К, а й Міг тридцять один Б М, які є перехоплювачами.
Сервіс НАСА фіксує саме пожежі, а не вибухи. Ураження літаків він не фіксує. Особливо, якщо мова йде про те, що українські дрони були оснащені бойовими частинами із повітряним підривом. Саме вони є ідеальним для знищення літаків на відкритих майданчиках. Міг тридцять один у Р Ф так і зберігаються. Укриттів для них не було. Станом на тридцяте червня двадцять четвертого року Міг тридцять один К були захищені лише шинами.
Ну, далі поговоримо про те, що знесли дві лінії оборони за день у Збройних силах України. Розповіли, хто ж захищав кордон у Курській області. Звичайно, що всім нам цікаво, як там все це відбувалося і справді, хто захищав їх, якщо захищав. Українські військові розповіли, що відбувалося якраз таки в перший день операції. Нагадаємо, що відбулося це дванадцятого серпня, два дні тому. Російський кордон у Курській області обороняли строковики. Про це сказав український військовий із позивним «Ель» в інтерв'ю нашому, нашим колегам виданню «Білд». Він брав участь у наступі в, на Курську область. Наші хлопці, які беруть участь у боях, відгукуються про наступ позитивно. У них гарний настрій. Вони, росіяни, не очікували, що ми прийдемо до них, поділився військовий. Ну і також інший військовий командир підрозділу на ім'я Володимир розповів, що в перший день війни наступ в росіян були дві лінії оборони, які переважно укомплектовувалися строковиками і прикордонниками. Ну і також він зазначив, що в перший день його солдати хотіли прорвати першу лінію і наступного дня атакувати другу. На мій подив, ми в перший же день зламали і першу, і другу лінії. Акцентував він і додав, що відтоді серед російських солдатів панує там повний хаос. Ну, як ми бачимо з вами, також аналізуючи ситуацію і експертів, і наших військових, справді розуміємо, що ця спецоперація була для всіх неочікуваністю, і тим більше найбільшою неочікуваністю для самих рашистів. Ну і також маємо повідомлення про те, що з кожною годиною, з кожним днем цієї спецоперації йде лише другий день. Уявіть, що буде далі. Ми захоплюємо все більше і більше території. А, так от, наразі, станом на сьогодні, є повідомлення про те, що повідомлення від Цаплієнка, це офіцер Збройних сил України, також він військовий кореспондент та журналіст, про те, що наразі у Курській області Збройні сили України контролюють тисячу дев'яносто сім кілометрів квадратних землі, а саме Курщини. Ну і далі також будемо слухати спецпризначенця, офіцера Збройних сил України, народного депутату восьмого скликання Ігоря Лапіна про наслідки ситуації на Курщині після того, як наші Збройні сили України туди зайшли, ну і про можливі перемовини, про які Путін, звичайно, що говорить, що їх неможливо бути. А на думку експерта, в принципі, це можливо. Давайте послухаємо більш детальніше.
Давай по порядку. Е, я в себе на каналі нещодавно буквально робив, <clears throat> робив такий, ну, аналіз ситуації на Східному фронті. Отже, дивися, е, справа в тому, що про Курську операцію зараз говорять двадцять чотири на сім нон-стоп. Я сьогодні спеціально поїхав, скажімо так, по, по каналам єдиного марафону, хотів послухати про ситуацію біля Торецька, хотів послухати про ситуацію біля Нью-Йорка, ну і взагалі Покровський напрямок хотів почути. Я не скажу, що вони зовсім там мовчать, але, знаєш, на тлі, ну да, противник має просування на Курському напрямку, там, захопив нові території поблизу населених пунктів, раз, два, три, але от наші, і далі от Курський, ми от тут побєдобєсія, і ми от там всіх рвем, і кадировці втікають. І, коротше говоря, оцей, знаєш, праздник побєдобєсія мене трішечки насторожив, тому що ми ж розуміємо, що редакційну політику єдиного марафону формує Подоляк і офіс Єрмака. І от саме в цьому контексті оце от побєдобєсія мене трішечки напрягає. Я розумію, що українці заскучилися за перемогами. І це піднімає, серйозно піднімає бойовий дух для тих, хто зараз на Курському напрямку. Але, чесно кажучи, ті, хто зараз на Покровському напрямку, вони не мають коли читати новини про Курськ. Ну реально, я сьогодні говорив, в мене два кума на тому напрямку, і один із них на серйозній посаді, другий е, командир взвода, один там зам командира батальйона. І я тобі скажу, що ситуація дуже лайнова.